Ласкаво просимо до українського військового танкера АТМЗ-5-4320. Це сучасна українська військова автоцистерна маслозаправник, створена на базі перевіреного шасі Урал-4320, що відоме своєю високою прохідністю та надійністю в умовах складного бездоріжжя. Цей транспортний засіб розроблений для транспортування, зберігання та заправки мастильними матеріалами військової техніки, що є критично важливим для забезпечення безперервної роботи армії в польових умовах. Машина обладнана герметичними резервуарами та системами швидкої подачі мастил, що дозволяє виконувати заправку різних типів техніки, включаючи бронетранспортери, вантажівки та спеціалізовані бойові машини. Завдяки колісній формулі 6х6 АТМЗ-5-4320 здатна долати пересічену місцевість, рухатися ґрунтовими дорогами, піском і навіть болотистими ділянками. Важливою перевагою є дизельний двигун великої потужності, який забезпечує надійний рух навіть із повним завантаженням резервуарів. Автоцистерна має роздільні ємності для зберігання різних типів мастил, що спрощує логістику та дозволяє заправляти декілька видів техніки одночасно. Також встановлено насосно-роздавальне обладнання, яке дозволяє працювати в автономному режимі, забезпечуючи безперервну подачу пального і мастильних матеріалів навіть у польових таборах. Кабіна автомобіля розрахована на трьох членів екіпажу та забезпечує необхідний рівень захисту і комфорту. Є варіанти із посиленою бронею для застосування в зонах бойових дій, де існує ризик обстрілу. АТМЗ-5-4320 має систему підігріву мастил, що дозволяє використовувати її за низьких температур, зберігаючи оптимальну в'язкість рідин. Це особливо важливо для військових операцій у зимових умовах, коли техніка повинна залишатися боєготовою. Система управління та контролю рівня пального автоматизована, що знижує ймовірність помилок персоналу та підвищує ефективність роботи. Обслуговування автоцистерни не потребує складних процедур, а ремонтопридатність конструкції дозволяє швидко відновлювати її у разі пошкоджень. У сучасних конфліктах, де логістика є вирішальним фактором успіху, АТМЗ-5-4320 виступає невід'ємним елементом забезпечення передових підрозділів, підтримуючи їхню мобільність і автономність. Ця машина є прикладом оптимального поєднання простоти, надійності та функціональності. Завдяки використанню перевірених рішень і модернізованого обладнання АТМЗ-5-4320 залишається затребуваною як у Збройних силах України, так і в інших силових структурах. Її універсальність і здатність працювати у складних умовах роблять її важливим елементом військової інфраструктури, який безпосередньо впливає на успішність проведення операцій і забезпечення техніки на передовій. Хочеш, я зроблю таке ж оновлення для АТМЗ 10 260, щоб у тебе була серія описів усіх маслозаправників.